Я їду наліво,
Так, ти уважно дивись саме на розмітку, що це односторонній рух тут у нас закінчився, а там що?
а там поворот наліво, направо, дай дорогу.
Так, а щоб розвернутися, уважненько дивись, що.
Тож пішоходи.
Пішоход спочатку. Передачку не забула.
Забула.
Так, там біжить ще один.
І ще туди ще з цієї сторони. Так що ожидаємо.
І там, і там. Бачиш, за пішоходом є он місце.
Місце на одну машину.
Місце. Да. Можна під'їхати туди.
Обережненько не.
Так як бачиш, що в тебе тут є що зустрічна. Так, глянула право, ліво, нікого нема, потихеньку виїжджай. Вправо, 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 бо то зустрічна.
А.
Ось така твоя має бути траєкторія.
Ага.
Повертай, повертай.
Ага.
Зустрічного нема нікого, і ти повертаєш. Або ти одразу за бордюром поїхала, то був би виїзд на зустрічну.
Поняв. Треба буде передивитися на це на мапі.